Мої вітання, дорогі мої друзі. 14:32 і в мене обід. Рештки яловичого м'яса позавчорашнього, вчорашнього і сьогодні підварила трішечки, тому що, скажу вам правду і тільки правду, вчора ввечері мені захотілося їсти. Давно такого не було. І я зрозуміла, що я з'їла, видно, мало. Отакий косний бульйончик в мене був, я нагріла, додала перчику каїнського. І от таких 3 скибки сала і 2 яйця всмятку. Тому що скажу так, що піднадоїли яйця вкруту, от смажені, і вирішила зробити всмятку. Що хочу сказати, за добу пішло 200 грамів. Тішуся, тому що попередній день вага стояла. Так що отак, коли недобор того всього, теж погано. Можливо, з пантелику збило моїх глядачів відео, яке я помістила в соцмережах всіх, з голубцями. Це відео старе, з прошлого року. Я гадаю, що ви побачили, що тепер я виглядаю не так. То я була з кучерями, тепер без кучерів. Ну, сьогодні не знімаюся, тому що щось я погано спала вночі. Так що ні-ні-ні, з карнівору я не ухожу. Я людина слова. Якщо я взяла для себе за мету місяць їсти тільки яловиче м'ясо і яйця, ну, сало додаю, це жир. Це жир, тому що, бачите, пісненьке м'яско і потребує жиру. Я слово своє дотримаю. Усім здоров'я міцного, щастя, любові і всім нам, друзі, мирного неба над головами. Будьте здорові, будьте щасливі. Бульйончик смачний. Ой. У нас за віконечком прохолодно, наче сонечко. Де-не-де виходить, але все рівно дуже-дуже прохолодно. А в ваших регіонах, де ви живете, тепло є чи нема? Здається, знаєте, таке враження, що його ніколи не буде, того тепла.